Вітаю на каналі Казкова Галявина. Тут ми зануримось у чудовий світ казок. Разом будемо вивчати, пізнавати і дізнаватись багато нового. Давайте розпочнемо нашу казкову подорож. Пригода з автобусом. Автор Наталя Забіла. На вулицях міста усе поспішає. Ідуть пішоходи, несуться трамваї, автобуси мчать, пробігають таксі. Усі поспішають, працюють усі. І був там автобус, великий такий, блискучий, червоний і дуже швидкий. Одне тільки лихо. Куди б він не їхав, завжди буркотів, працювать не хотів. Не хочу возити по місту людей, не хочу гудіти, катати дітей. Візьму та втечу, і поїду я сам співати, гудіти полям і лісам. І от серед ночі, як люди поснули, автобуса очі ураз спалахнули. Тихенько, поважно сирена гудить, і двері гаража відкрилися вмить. І виїхав з нього автобус врочисто шукати дорогу по сонному місту. Шофера немає, ніхто не сидить. Він сам повертає туди і сюди, повз темні будинки, заводи та міст виблискують шини великих коліс. Останні будинки лишились позаду, і їде автобус по полю у ліс. Освітлює місяць м'який моріжок. Зайчатка зійшлися в веселий танок. І білки стрибають по мшистому пні, і птахи співають, радіють весні. Та що це? Ой, що там так страшно гуде? Крізь морок темноту по лісі іде. Злякались звірята, сховались в кущах і дивляться здалека, що там за жах. Це їде автобус по лісі вночі. Великі колеса ламають кущі, і вогняним поглядом два ліхтарі, мов очі, вп'ялись в лісові чагарі.
І раптом мотор закахикав і став. Колеса загрузли між стеблами трав. Сирена гуде і лютує. Дарма. І охнув автобус. Бензину нема. Здивований ліс прокидається вранці. Великий автобус стоїть на полянці. В очах ліхтарях погасились вогні, і дужі колеса уже не страшні. Залазять в автобус звірята та звірі, розсілись на подушках, як пасажири. Лисиця в кабіні, неначе шофер, а птиці синиці сідають наверх. Сідають на дахові птички-синички, приносять стеблинки, приносять травичку і вже починають гніздечка мостить. А білки-ласухи, пухнастенькі шубки, горіхи гризуть і летять шкаралупки під напис «Не можна плювать і смітить». А зайчики влізли з ногами на лави, а миші прогризли дірки для забави. І крутить лисиця кермо без пуття, і всюди безладдя, і всюди сміття. Нещасний автобус і плаче, і зітхає. Чому я тікав від веселих трамваїв? Навіщо тікав від хороших людей? Навіщо тікав від маленьких дітей? Щоранку мене напували бензином і чистили боки, і ладнали машину, і всі поважали, хвалили мене. І дітки маленькі любили мене, а звірі глузують з недвижних коліс і зовсім не бачать автобусних сліз, і зовсім не чують зітхань і плачу, і гірко, і боляче так втікачу. І, мабуть, автобус загинув би так. Та раптом над лісом пронісся літак. «Привіт тобі, друже!» – гукнув на льоту. І крикнув автобус: «Товариш, рятуй!» Літак приземлився і вимкнув мотори. Налякані звірі сховались у нори. «Що сталось?» – питає. «Чого ти тут сам? Бензину немає? Так я тобі дам». І стало так весело й радісно враз. Крутнулись колеса і пихкає газ.
Доволі, доволі по лісі блукать. Не буду ніколи я з міста тікать. І зразу ж автобус поїхав назад, від птиць та звірів до хороших хлоп'ят. Сідайте, хлоп'ята, в автобус ураз. Я буду катати по вулицях вас. Навколо трамваї, дзвінки голосні, хлоп'ята співають веселі пісні, а з неба з-під хмари підспівує в такт хороший товариш, веселий літак. Агов, казкові друзі! Ви вже підписалися на наш канал Аудіоказок? Якщо ще ні, то зараз саме час зробити це. Тут багато цікавих та захоплюючих історій, які вам неодмінно сподобаються. А ще ми дуже любимо вподобайки. Вони надихають нас на нові казки та пригоди. До зустрічі у нашому казковому світі!